Добрий день, дорогі малята, хлопчики та дівчата. Дуже рада вас вітати. Дітки, ви вже знаєте, що пташкам буває непросто знайти їжу взимку. Тому вони з задоволенням прилітають до годівниці. І сьогодні, щоб допомогти пташкам, ми зробимо екогодівницю. Її дуже просто зробити. Нам знадобиться миска, ложка, склянка зернової суміші, чверть борошна, стільки ж води. Усі інгредієнти з'єднуємо та ретельно перемішуємо. Викладаємо нашу суміш у форму. Форми можуть бути різними. Трубочкою робимо невеликий отвір. Обережно знімаємо формочки. Наші смаколики готові. За ніч суміш підсохла. Беремо канатики та робимо зав'язки. Свої смаколики ви можете під час прогулянки повісити на дерево. Пташки будуть вам вдячні, вони вже не залишаться голодними. Тож буду чекати на ваше фото. До побачення!